Що мене спасало в перший період моєї, мого переїзду, моєї інтеграції в Італії? Це камінати, це пробіжки. В моменти, коли був повний пі, ось це мене спасало. Так що, хто бачив мої пости, сторіси в інстаграмі, коли я показувала, що я важила майже вісімдесят кілограм, і потім всі питалися, як тобі вдалося так похудати? Що ти робила? Ну, у мене було, по-перше, три роботи, а по-друге, я ще й вчилася вечором, і я ще й бігала. Ну, тобто, мому сальцю не було місця залишатися на мені, тому що, ну, варіантів не було, навіть якщо я їла все, пила все, тобто ніякої дієти, ніякого нічого, але стрес, велика активність, і ще й до цього всього я бігала. І як я сьогодні розумію, мені якраз біг, спорт допоміг йти вперед. А вам що допомагає в стресових ситуаціях і в перших періодах імміграції, інтеграції? Розповідайте, діліться інсайтиками, тому що ментальна наша сторона також має жити, бути сильною, щоб пройти ці всі випробувальні моменти. Бережіть себе.